Усім привіт, з вами Алекс, і сьогодні в коротенькому відео ми оглянемо особливості внутрішньоігрового редактора в третіх козаках. Чимало людей знають ці особливості, ці основи, але ще більше людей їх не знають, про що говорять коментарі під кожним відео. Тому я вирішив зробити невеличке відео, розповісти про деякі особливості, ну просто навіть можна сказати основи цього редактора. Отже, після того, як ми запускаємо редактор в грі, у нас з'являється ось таке зелене поле, яке навкруги у нас обмежене чорним фоном. Часто після цього люди вже думають, а що робити далі, куди тикати? В принципі, я також, коли вперше зайшов, так і думав. Як бачимо, у нас окрім мапи і от меню нічого немає. Нам потрібно натиснути клавішу P або ось обрати ось цю стрілочку, і у нас з'являється меню з юнітами. Після цього, вперше, що людей кидається в очі, це на даний момент, можливо, в майбутньому розробники поправлять, на більшості розширень невеликих, ось є такий баг, недопрацювання, що мінімапа заважає. Для того, щоб забрати мінімапу, натискаємо комбінацію клавіш Alt плюс M. І у нас забирається мінімапа. Ось тепер ми без проблем можемо обрати все, що нам потрібно. У нас тут є можливість обрати потрібну націю, існують всі на даний момент доступні нації, так, є, звичайно, й унікальні. Ми можемо обрати, окрім юнітів, звичайно, і будь-які будівлі, кораблі, все, що вам хочеться. Для того, щоб побудувати ту чи іншу кількість юнітів, вам потрібно обрати потрібну іконку, звичайно, вони всі підписані. Виберемо Австрію і виберемо унікальних юнітів. Ось. Відразу ми можемо спостерігати за тим, скільки у нас юнітів ось тут, так. Бачимо, у нас як зростає кількість юнітів. Ось для того, щоб, в принципі, поставити юніта, ліва клавіша, звичайно, але потрібно саме тягнути. Якщо ви натиснете ліву клавішу і будете тримати, тому що деякі люди просто тикають кожен раз, ось, і це, звичайно, буде безкінечно. Натискаєте, тримаєте і тягнете, і вони будуть з'являтися, поки ви будете крутити, вертіти, от якось так. От у нас з'явилося п'ятсот сорок сім юнітів. Давайте ми оберемо відразу офіцера, барабанщика. Ось, і далі також у багатьох людей з'являється проблема, а що робити далі? Я тут е, хочу їх виділити, а в мене знов барабанщики ставляться. Що, що робити? Потрібно просто натиснути ще раз на барабанщика, не обрати ще інший юніт, як більшість намагається зробити, а натиснути на ще раз на той юніт, який у вас обраний, ось, або ще легше натиснути клавішу Escape. Ось, і у вас забирається, після цього ви можете обрати усіх доступних вам юнітів. Обираємо давайте офіцера, виберемо чотириста наших юнітів, зробимо формацію. Ну і всіх решту, звичайно, давайте ми просто знищимо, щоб вони нам не заважали. Звичайно ж, тут існують всі комбінації і все те, що є в оригінальній грі. Тобто для того, щоб знищити, потрібно натиснути клавішу Delete. Все. Барабанщики також. Чудово. Після цього, як ми створили якийсь загін, в чималої кількості людей виникає проблема, а як же ж створити суперника? Я вибрав, наприклад, Францію, поставив мушкетерів, а вони також червоні. Я хочу, щоб вони були ворогами. Ось тут існує така особливість. Ми звертаємося до додаткової клавіатури, яка називається Numlock. В багатьох, звичайно, вона присутня на клавіатурі. Отже, натискаємо клавішу один, так, на цій клавіатурі, саме не на основній, а на додатковій. І, як бачимо, мінімапа у нас з'явилася, і ми можемо побачити, що у нас тут є такий червоний квадрат. Після того, як ми натискаємо клавішу два, у нас з'являється синій квадрат, а юніти, які у нас були, вони стають сині, так? Тепер вони вже сині, а ці у нас ворожі. Натискаємо клавішу три, і у нас вже юніти зелені. чотири, п'ять, шість, сім, вісім і, в принципі, усе, тому що вибору десь дев'ятого кольору в грі не існує. Ну, в принципі, на даний момент. Можливо, колись щось і зміниться. Ось так ми можемо обрати потрібну націю, потрібну сторону. Як бачимо, також після того, як ми обираємо там одиничка, ось звертаємо увагу на ресурси, двійка, у нас кількість ресурсів інша, ну і в принципі це вибирання будь-якої нації. Добре, давайте ми почистимо ось все, що у нас тут є. Так, давайте звернемося от сюди. Часто буває, забуваєш і далі, що в мене воно не вибирається, ну, це, це така проблема існує. Натиснути просто Escape і все, ми їх обираємо. Видаляємо, щоб вони нам не заважали. Цих видаляємо, щоб не заважали. Зелених видаляємо, щоб не заважали. Ну і давайте візьмемо другий колір, синій, тому що в багатьох з'являється запитання, як же зробити, щоб вони билися, я хочу спробувати тисячу на тисячу. Отже, обираємо синій колір, так, давайте виберемо Францію як другу націю, виберемо єгерів, так, як унікальних юнітів. Давайте ми їх також зробимо чотириста. Звичайно, тут є ще одна особливість, давайте ми відразу і покажемо її. Отже, у вас є, наприклад, триста юнітів, так?
Ми забираємо виділення, виділяємо всіх юнітів і тепер звертаємося, не знаю, до Word чи чогось подібного. Чому саме так? Тому що після того, як ми обрали цих триста юнітів, натискаємо комбінацію клавіш контрол плюс C. Знайома для багатьох комбінація, це копіювання, так, вона тут працює. І далі просто наводите курсором миші в будь-який екран, в будь-яке поле на екрані і натискаєте комбінацію клавіш контрол плюс V. І у вас з'являється точно такий же ж загін юнітів, які розташовані точно-точно так же ж. І так можна накопіювати необхідну кількість юнітів. Ось ми вже півтори тисячі юнітів назбирали, навіть не тикавши ось мишкою, просто розташовували як нам потрібно. Отже, давайте ми поставимо ще офіцера, барабанщика, зробимо загін. Так, давайте зробимо загін. Так, куди сюди юніт. І ми можемо обрати чотириста юнітів. Так, обираємо ми їх. Звичайно ж, тут також працюють всі комбінації клавіш, які є в оригінальній грі. Тобто для того, щоб обрати усіх тисячу п'ятсот сім юнітів, вам потрібно натиснути комбінацію клавіш контрол плюс A. Ви вибираєте всіх юнітів, а цих тисячу ми просто знищимо, щоб вони нам не заважали. Всі полягли, навіть не почався бій. Так, у нас є два загони, один напроти одного. Забираємо це поле, щоб воно нам не заважало. Ось і більшість далі от, запитується, а як, як воювати, що зробити, щоб вони били один в одному мордяки? Ось, як бачите, у нас тут справа знизу пише режим миру, тобто перемир'я. Ніхто ні на кого просто так не нападає. Для того, щоб відключити цей режим миру, нам потрібно натиснути комбінацію клавіш контрол плюс W. Ось режим миру у нас завершився. Ну і все. Обираємо юнітів потрібної нам сторони. В принципі, ми можемо постійно переобрати. Ось одиничку натискаємо. Так. Ці у нас вороги. Так. Двійку. Ці у нас вороги. Ну і все. Тепер натискаємо після того, як обираємо якийсь загін, клавішу A. У нас або просто ось це поле. Рухатися і атакувати. Правою клавішою і вперед. Обираємо цих. A. Атакувати. Також ми, звичайно, можемо сповільнити або зупинити взагалі бій, використовуючи знову ж додаткову клавіатуру. Клавіатуру Num Lock ми натискаємо мінус, у нас сповільнюється гра. Натискаємо плюс, і вона пришвидшується. Так? Є три рівні швидкості.
І ось так у нас починається наше м'ясо. В принципі, як бачите, у нас перемогла синя сторона, французькі єгері. Це просто для того, щоб показати, що як і до чого, ось в редакторі. Таким чином ви можете створювати будь-які тести, будь-які бої, тому що цей редактор не навантажує вашу так систему, оскільки тут немає ніяких рельєфів, у вас навантажує систему тільки юніти. Ну що ж, на цьому ми і завершимо це невеличке відео. Дякую, що дивилися. Не забувайте коментувати, ставити пальці догори. Сподіваюся, що комусь хоча б стало воно в нагоді, знайшли те, що ви шукали. І на цьому все. З вами був Алекс, і до нових зустрічей. Бувайте!